Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Ви на каналі ФільморізUA. І спершу хотів подякувати постійним глядачам та підписникам каналу. Завдяки вам мої відео потрапляють до рекомендованих, тому продовжуйте дивитися, коментувати та ставити вподобайки. А в цьому відео я розкажу вам, як автоматично створювати кліпи під музику. Тож переходимо до проекту Premiere Pro. У мене на таймлайні вже є звуковий трек. Для автоматичного створення кліпу потрібно вручну розставити мітки. Спочатку переконайтесь, що звукова доріжка не виділена, вона має бути зеленого кольору. Якщо виділена, клацніть лівою кнопкою миші на порожньому місці таймлайну. Тепер ставимо курсор на початку треку і натискаємо літеру М в латинській розкладці. Це наша перша мітка. Вмикаємо програвач і поки звучить мелодія, натискаєте М у місцях сплесків або падінь звуку. Я роблю це досить приблизно, тільки щоб продемонструвати вам можливості Premiere Pro. Якщо у вас, як і у мене, відсутній музичний слух, можете орієнтуватись просто по кривій звуку на таймлайні. Там, де буде спад, після нього йде підйом, тож на їх межі натискайте літеру М. Візьмемо такий короткий відрізок, щоб не затягувати цей туторіал. Перший етап виконано, далі нам потрібні короткі відео, з яких буде складатися наш кліп. Я вже підготував таку підбірку і перетягнув її до свого проекту. Виділяємо усі підібрані відео і переходимо в верхнє меню, вкладка Кліп. Тут знаходимо Automate to Sequence. Відкриваємо вікно, в якому нічого змінювати не потрібно. Якщо у вас не так, просто відтворіть ці ж позиції. Натискаємо ОК, все, кліп створено. Premiere Pro по наших мітках автоматично розставив частини відео. Давайте подивимось на результат. Ось так легко і швидко можна створити кліп у будь-якому жанрі. Але це ще не все з автоматичних можливостей Premiere Pro. Ми можемо автоматично розставити переходи Transitions між відео. Для цього виділяємо ті відео, між якими ми хочемо поставити переходи. Переходимо в ефекти. У вкладці Video Transitions вибираємо будь-який перехід і призначаємо його переходом за замовчуванням, використовуючи праву кнопку миші. Призначений перехід буде мати синій контур. Тепер натискаємо контрол D.
Сповіщення ігноруємо. Все, переходи розставлено. Дивимося, що ми отримали. А я дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і чекайте нових відео.